Ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Вітаю вас, рейдери! Як ви могли здогадатися, будемо проходити quest про бджіл, де нам потрібно буде їх зібрати для теплиць у Сперанці. Для цього вирушаємо на мапу Blue Gate, а саме до Olive Grove або Оливковий гай. Нам буде потрібно дістатися ось цієї локації, як показано на мапі. Отож вирушаємо. Ось ми й на місці, і як тільки прибули до Оливкового гаю, ви побачите таку сторожку. Підходимо ближче, прислухаємося і зверху бачимо рій бджіл. Нажимаємо кнопку взаємодії, і на цьому завдання буде виконано. Якщо відео було корисним, то з вас вподобайка та підписка. Бережіть себе, друзі. Па-па!